У ніч із неділі на понеділок обікрали римо-греко-католицький храм Теодора Ромжі, що в селі Нижній Коропець. Злочинці зламали замок на бічних дверях, увійшли в церкву і почали пошук грошей та цінних речей. Виявили крадіжку тільки вівторок ввечері.
Все перекинули, все переметали, одяг священників, значить, і всю утварь церковну.
Не знайшовши грошей, злочинці вкрали дві чаші для причастя і мощі Теодора Ромжі. Це виглядає досить дивно, адже в церкві були й дорогі обігрівачі та звукова система, яку злочинці не взяли. Побачив зірваний замок на дверях учень сільської школи. Він сказав про це своєму батьку, який у свою чергу повідомив пані Єлизаветі.
Злом помітив один учень нашої школи, який йшов з однієї школи в другу, повідомив батька. Батько вже повідомив нам.
Відразу ж викликали наряд міліції, щоб зафіксувати акти злочину.
Міліція була повідомлена, вийшов наряд міліції, були священники римокатолицькі, в общем, кінологи. Ну, раз нічого не, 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 не відомо, тому що це було вчора, ніч, було десята година вечора, так що.
За фактом злочину відкрито кримінальне провадження.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка з проникненням». Відповідальність за даною статтею передбачена у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років.